У нас органи управління тут ідуть е, повністю амбідекстерні. Причому, що компанія Sig Sauer навіть вложила в це якусь свою трошечки душу, можливо, це у них залишилось від європейського їхнього підрозділу, коли вони дуже багато е, витрачали своїх сил саме на ергономіку. Хто от мисливськими Sig Sauerами користувався, то вони знають, що ну, це, е, ну, це шикарно, це, ну, я не знаю, це як, блін, ви сідаєте е, в хороший-хороший туарег, блін, або в хорошу-хорошу беху. Тобто ви берете, ергономіка просто бомба. Воно ложиться, воно, блін, ну, знайти того, кому не ляже sig, це треба було постаратися. От. І тут sig теж повністю е, спробував все те саме по максимуму, як для армійських стандартів, е, все зробити. Тобто у нас запобіжник у нас іде двосторонній, на праву сторону, на ліву сторону. При тому, що більшість стрілків, ми знаємо, що основна кількість людей на планеті — це правши, і, е, соответственно, і стрілки у нас будуть більшість це правши. І на праву сторону він іде маленький переключатель. Чому? Бо більшість стрілків е, правші, і щоб їм пальчик не набивало, коли вони будуть працювати. Органи управління по магазинчику. Раз, раз. Скид. Раз, скид, два. Тобто все максимально однакове.